Осінь на Волині вже впевнено нагадує про себе. Хоч сьогодні день сонячний, але досить вітряний, така погода має свій шарм. Золоте листя, свіже повітря та легка прохолода. Тож ми вирішили запитати у лучан, яка погода їм до вподоби. Багато хто зізнається, що найбільше люблять, коли світить сонечком.
Отака. Знаєте, щоб не було гаряче, я жари боюся і холоду боюся. А сьогодні прекрасно. Іду і тільки, Боже, листя забрали. Я люблю, як воно мене під ногами шурхотить. А в селі я не маю коли дивитися на те. Тому що я то в Луцьку прожила, але зараз в селі живу, на природі. І мені тої природи хватає, але в Lutsk я приїжджаю, віддихаю, тому що це моє. <laughs> Я тут прожила довго. Люблю отаку погоду. Скільки прожила ми в цей час з подружками, з усіма своїми, ходили в парк, дивилися на те все. Ми відпочивали там. А я зараз не маю як відпочивати. Залізла в хату і сижу, бо в мене на вулиці відпочинок, скрізь природа, все цвіте.
Ну, коли сонечко прям отак гріє, можна ще походити там в чомусь легкому, <laughs> вже не утеплюватися.
Але є і ті, хто навпаки не уявляють осені без дощу, адже це також своєрідна атмосфера.
Я люблю дощ, я гуляю навіть під дощем. Мій такий собі антидепресант – це прогулянка в лісі з собакою.
Я люблю, коли настає така тиша. От сьогодні вітер, так, це такий, знаєте, під настрій. А коли настає так от, затихає вітер і починається дощик накрапати. Колись я міг з парасолькою гуляти по парку, знаєте, це так приємно, такий теплий осінній дощ. Останні такі краплини перед тими всякими погодними цими.
Розповідає Петро, що осінь для нього це також пора натхнення.
Я гончар. В мене було таке натхнення, коли все затихає, ніхто не заважає, ти сідаєш за станок і починаєш крутити. Влітку дуже жарко, жаркувати. Осінь, да, така, якщо гарна поезія ще звучить там чи щось таке, музика, тільки не ці бембем, що тут бувають іноді, а щось таке приємне.
Втім, у цієї пори є і інший бік. Осінь часто приносить не лише красиві пейзажі, а й апатію чи так звану осінню хандру. Проте, аби подолати її, головне знайти для себе дрібниці, які тішать щодня.
Чайочок собі під серіальчик з конфетами. <laughs> І все.
І скільки часу треба так, щоб вона точно вже пройшла?
Цілий день тако посидіти з конфетами і під серіал, і все.
Я сіла в кросворди, залізла в телефон, там теж кросворди є.
Може, хто скучає в цьому віці, я ніколи не скучаю.
А от у Волинському гідрометцентрі радять не засмучуватися. Кажуть, кілька теплих днів, що були раніше, це ще не справжнє бабине літо. Тож попереду нас може чекати ще трохи тепла і сонячних променів.
Але є надія, що на початку листопада там трошечки потепліє, температура буде градусів 15-17, от тоді і можемо <laughs> говорити про бабине літо.
Попри мінливу погоду, осінь – це завжди про настрій, бо навіть якщо за вікном дощ чи вітер, головне, аби тепло було всередині.
Треба з настроєм підходити. Не треба казати, ой, дощ, ой, все. Мені. О, кайфуйте, люди, дощик іде. Добре, ну він холодненький, але нічого. Коли нема дощику, хай сонечко світить.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.